Комунальне підприємство «Тепловодсервіс» отримало нове обладнання, яке було придбане за рахунок грантових коштів від міжнародних партнерів. Когенераційна установка, яка вже прибула до Миргорода, має високі технічні характеристики. Очікується, що це забезпечить стабільну роботу систем та підвищення комфорту для мешканців громади.
Це прибули когенераційні установки, е, які дають нам змогу при відключенні енергозабезпечення е, працювати нашим котельням, водозаборам і давати нашим, абоне- нашим мешканцям тепло, воду і все інше, що, до чого воно підключене.
Проєкт реалізується за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку ЮСЕЙД. Це ще один крок до покращення життя в громаді та зміцнення партнерських відносин із міжнародними донорами.
Дякувати народу Сполучених Штатів е, та фірмі ю ес ей, які поставили нам когенераційну установку потужністю сто шістдесят кіловат, да, завдяки їхніх коштів. Е, Ця установка знаходиться, будемо казати, на місці.
Обладнання буде встановлено на одній з котелень, яка буде забезпечувати частину міста. Очікується, що проєктна документація, монтажні будівельні роботи займуть орієнтовно від двох до двох з половиною місяця.